Королева спорту легка атлетика об'єднує близько півсотні дисциплін. Легка атлетика з важким, так би мовити, предметом – це штовхання ядра. У цьому виді неабияких успіхів досягли івано-франківські спортсмени, як чоловіки, так і жінки. Івано-Франківськ спортивний стежить за місцевими спортсменами-штовхальниками, серед яких вже відомим є обличчя майстра спорту міжнародного класу Галини Облещук. Молода дівчина, не зазнаючись перемогами, щоденно тренується, а на виступах вражає все якіснішими нагородами. Починала Галина з гімнастики. Коли вступила до коледжу фізичного виховання, була помічена одним з тренерів, який перевірив її здібності у метанні спису, а згодом, за бажанням самої студентки, погодився оцінити її можливості у штовханні ядра.
Я така ж худенька, маленька була, з гімнастики перейшла до Івана Григоровича, поступила сюди в коледж і він почала тут бігати на легкій атлетиці. Ну і він говорить, давай на, на перше як на спис, бо все-таки і гнучкість була, і все. Ну що те мені, знаєте, не пішло воно, того що я завжди, от ще пам'ятаю, в дев'яносто шостому році Олімпіада йшла, чи світ, я вже... І мені от сподобалося метання молоту, цей шарик. Я ж так пам'ятаю, дивилися ми змагання якісь. І є от мій тато, важка атлетика, він важкою атлетикою займався. І мене щось завжди тягнуло до важкого. Та. І я ото прийшла, і Іван Григорович каже, давай спис. Що там ми потренувалися? Я говорю, та що та хочу, я хочу ядро попробувати. А він, та ти подивись, яка ти худа, <laughs> яке ядро? <laughs> Я говорю, та Іван, ну дайте попробувати. Ну і один раз толкнули, і все, Іван каже, це твоє. Я відчула, відповідно, знаєте, як техніка вроді не така була, але відчуваєш снаряд, легкість снаряду відчуваєш. От тоді я зрозуміла, що дійсно штовхання ядра – це моє.
Нещодавно спортсменка повернулася з чемпіонату України, далеко не з першою золотою медаллю. Зазначає, що конкурентки в Україні, зокрема і в Івано-Франківській області, надзвичайно талановиті, перспективні та шкодує, що багато з них іноді слідом за тренерами виїжджають за межі краю і навіть держави у пошуках кращих умов професійного зростання. Хоча нарікань щодо підтримки місцевих очільників спортивної галузі, зокрема у Івано-Франківську, не чула.
Багато хороших тренерів, талановитих, на той час повиїжджали за кордон з різних областей. Раніше було це дуже розвинуто, а зараз от місто Бровари, Київська область, Західна Україна, це Іван Григорович Шарий, Кам'янець-Подільський, Київська область, ой, ну і, мабуть, Крим.
З причинами переїздів фахівців до інших тренувальних баз Галина не погоджується, тому не збирається залишати рідне місто, а в ньому і свого тренера Івана Григоровича Шарого, який виховав не один десяток титулованих спортсменів і на сьогодні навчає майстерності чимало метальників спису та штовхальників ядра.
У нас і юніори, і юнаки, і молодіж, і дорослі. У нас, як Іван Григорович веде і штовхання ядра, і метання спису. Є дівчата і по метанню спису зараз Юніори, молодь тільки от набрали буквально, ну, півроку тому почався навчальний рік і набирали. Лишилися молодіжка, які вже перейшли більше вік, і вікову групу старше. Ну, як в цій віковій групі потрошку. <laughs> Є багато діючих, є от Назар Шарий, який приймав участь у чемпіонаті світу в Донецьку, що відбувся. Зараз у нього чемпіонат світу в Америці, теж буде відбиратися, буде старатися.
У змагальній групі івано-франківських штовхальниць ядра теж досить перспективна кандидатка у майстри спорту Любов Брайляк, багаторазова призерка обласних та всеукраїнських змагань. Нещодавно завоювала бронзову медаль на чемпіонаті України. Спортивна впертість не дозволяє дівчині зупинятись на досягнутих успіхах.
Це мене стимулює до того, щоб штовхати далі. Не зупинятися на цьому результаті, який я показала, а досягти більшого результату, знову ж таки виконати свою мрію, виконати майстра спорту України, а це, відповідно, більший результат треба показати на змаганнях.
Окрім щоденних тренувань, Люба навчається у Львівському державному університеті фізичної культури та працює на двох посадах за освітою.
Працюю у школі садку вчителем фізичної культури, також працюю інструктором в тренажерному залі фітнес-студії «Адам і Єва». І ще навчаюся.
Це важко все поєднуєте? А що де навчаєтесь?
Ще навчаюся у Львівському державному університеті фізичної культури.
Займається Любов Брайляк теж виключно у Івана Шарого, а ще до навчання у Івано-Франківському коледжі фізичного виховання не мала визначеності щодо виду спорту.
Поступила в коледж фізичного виховання на, перш... на другий курс, бо я після одинадцятого класу, і по своїй структурі перейшла на легку атлетику на метання. Відповідно, Іван Григорович веде спеціальну, підич... спеціальну підготовку в коледжі, і ми, я до нього перейшла штовхати ядро. Штовхала, штовхала, потім Іван Григорович замітив, каже, давай почнемо готуватися чуть до змагань. Почали виступати на чемпіонаті області, потім почали їхати на Кубки України і так почали розвиватися. Іван Григорович – це і другий тато для мене. І він, як вже казала раніше Галя, він не тільки для нас як тренер, він для нас ставиться як до людей. Спочатку ми з ним і розмовляємо, він бачить, як ми відносимося до того всього. Потім на другому плані вже стоїть спорт і показувати спорті результати. Звичайно, як кожен тренер, він хоче, щоб ми показали гарні результати. І гарні результати не беруться так просто. Треба упорні тренування робити, наполегливо тренуватися, і буде результат.
Помітні результати даються спортсменкам не одразу і не без терпіння. Збоку непомітно, що штовхання ядра – травматичний вид спорту.
Дуже травматично, оскільки це силовий вид спорту, а силу брати треба зі штанги. І це і виконувати багато велику штангу, і знову ж таки і бігати треба, і стрибки, і знову ж таки штовхання ядра, там треба робити скачок, а там і гомілки, і гомілостопи, і стопи, і там все треба берегти. Спина дуже важлива в нас також.
Дівчата не переймаються труднощами. Головна їх мета – покращувати свої результати. А вболівальники вже незабаром триматимуть кулаки за спортсменок на нових змаганнях. Зокрема, Галина Облещук візьме участь у Кубку Європи та чемпіонаті світу.
Традиційні змагання з автомобільного маневрування серед жінок заплановані на дев'яте березня. Старти повинні відбутись на майданчику, що у Івано-Франківську перед торгівельним центром «Метро». Організатори, а це Прикарпатський автомобільний клуб та міський комітет фізичної культури і спорту, запросили до участі кілька десятків екіпажів з усієї України.
З метою, як то кажуть, покращення навичок жінки за кермом, водійської майстерності, ми проводили таке свято для жінок. Я думаю, що в даний момент свято це не дуже слово, яке підходить цьому, але це є змагальна частина. Це просто жінки виїжджають, вони змагаються. Хто не впевнений в своїх силах, для того є тренувальні дні перед дев'ятим числом будуть, будуть заплановані, якщо в нашій країні не погіршиться ситуація і не станеться щось надзвичайне.
Організаторка має на увазі події у державі, які цими днями часто зобов'язують переносити спортивні заходи на певний період. У зв'язку з цим ще досі немає точної кількості учасниць автоперегонів.
Не знаю, як зараз буде, тому що ситуація така в країні непевна і всі сумують, всі в жалобі.
Однак проведення заходу планується без розважальної програми, лише змагальна та конкурсна частини. Для жінок на автівках це перевірка своїх здібностей, водночас доведення чоловікам, що вони не така вже й слабка стать.
Взагалі жінки в усьому <laughs> доказують, що вони сильніші і витриваліші, як би там не було, і мужніші. Так само і в автомобільному спорті. Навіть дивлячись на те, як жінка водить автомобіль, хоча мужчини сміються, але вона водить акуратніше, впевненіше і менше, мені здається, аварій таких серйозних, де за кермом жінка.
Це має бути восьмий за рахунком чемпіонат серед жінок-автомобілісток. Раніше такі змагання проводились здебільшого у центральній частині Івано-Франківська, згодом на інших майданчиках, де територія дозволяє виконувати певні схематичні малюнки змагальної програми.
У нас змагання проводилися завжди традиційно біля туристу. Площадка біля туристу. Навіть цю площадку це вже всі сміялися, що от якщо заасфальтована площадка, значить будуть відбуватися якісь дійства, там, якісь змагання. Ну, скажу відкрито, дякуючи людям, які там живуть, які написали нашому меру лист звернення, що ми їм заважаємо там жити, відповідно, ми лишилися на дворі, як то кажуть, голі босі. І почали тикатися, микатися, хто би нам допоміг. Допомогли Арсен, торговий центр Арсен надавав пару раз площадку, поки там цирк не осів, а тепер уже метро. Ті фігури, які ми хотіли завжди, які жінки тренують, тренують, яким важко в повсякденному житті, там заїзд в гараж чи припаркувати машину, то є вистачить місця, щоб їх там виставити.
З року в рік в організаторів та ж проблема. Для проведення змагань з автомобільного маневрування, а в їх числі і чемпіонати України, немає постійного місця.
Один раз нам навіть пообіцяли, що ви от зверніться і ми допоможемо. Ну, це років п'ять тому назад було, але віз і далі там.
У нас таких немає площ в місті, де була б заасфальтована ділянка, щоб можна було не тільки позайматися автомобільним слаломом, тобто фігурним водінням, так? Але можна було б провести е, картингові змагання для дітей. У нас дуже багато дітей, які хотіли би займатися таким видом спорту, але, на жаль, площі немає, немає де заасфальтованої виключно ділянки.
Можливо, зі змінами у керівництві країною в позитивному напрямку зміниться і бачення відповідальних за галузь щодо розвитку автомобільного спорту у містах, де він є популярним. А наразі Олександра Кодак вдячна за постійну допомогу у підготовці та організації змагань міському комітету фізичної культури і спорту.
Дякуючи, звичайно, тільки міському комітету фізкультури і спорту, нашого виконкому міського, можна провести хоч якесь змагання, бо інакше це було б дуже важко і, скажімо так, нереально.
У разі зміни дати проведення змагань серед жінок-автомобілісток буде надана додаткова інформація.